Що, ти вже говорити, та? Що два казати? Твою херню, твою, як воно се називає? Мікрофон, та? Коротше, дай Боже, я дід Панас. Живу в Тернопільській області, Теребовлянський район, село Великі Плоскогубці. Коротше, то мене внук попросив прокоментувати бій. Я спочатку не хотів, як то так? Я колись воював проти німаків, а тепер маю коментувати бій на їхньому танку? Ха, це якось не файно. Але що не зробиш заради внука? То я й погодився. Коротше, перше можу сказати, що в мене типу танк жере, бля, як танк помиє, ту солярочну, чим він там їздить, бо наша КВ-1 то 100 літрів на сотку брала. То взагалі капець, навіть не було як злити. Коротше, ви того не зважайте, що я трохи кричу, бо в мене, блядь, контузило трохи в другу світову. Давайте я вам спочатку пару анекдотів розкажу. Про танки, буде, про танки, круті анекдоти. Коротше, переспав якось трактор з пушкою і появився танк. Ага, правда смішно. Коротше, зустрічається запорожець і танк. Танк питає: "А що в тебе серце в жопі?" Запорожець відповідає: "Я ж не питаю, що в тебе х на лобі". Ха. Давайте тако ще один анекдот, бо для внук каже, що не для анекдотів гра. Ну то таке, давайте. Ще один остатній буде, бля. Що головне в танку? Пушка? Ні. Броня? Ні. Швидкість? Ні, друзі солдати. Головне в танку не пердіти. Ха-ха. Десь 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 і сьомий класний танк совєтський, уважуха. Ха. Попрощався зі своєю броньою. Коротше. Що вам ще можна сказати? Файний танк, ну трохи якийсь великий такий сарай. Де денку можна грати? Я би його на своєму КВ-1 закрутив. Роздовбав би його. Я був колись той, о, капітаном. То що в мене була трохи довбанутий екіпаж трохи був в мене. Та, деколи не одні були з 2 метрів попасти. Деколи так напивалися, що не могли снаряд запхати, блядь. Що, я не говорю про те, що попасти, запхати снаряд не могли. А трохи шмаркає, ну то таке. Бля. В селі простудився. Дві-дві-дві, щось третю об ту горку. Що ти сі треш? Що ти сі треш там? ІС-3, ну тут вже, бля, танк появився в кінці війни, я на ньому не встиг погасати. Думаю, був фєнний танк. Коротше, що ти дерчить, димить, блядь, така махіна велика, сарай. Ох, бля, я б його голими руками завалив. Що вам ще можна розказати, любі друзі? Коли я воював, то німці гасали на тиграх перших, на ВКхах, на пантерах, а такого фігні вони не мали. Вибачайте, вони такого не мали великого. Та й танк дерчить, як москвич, на якому ми їздили в сусіднє село на дискотеку. О, Третій того біля гори. Що таке? Блядь, ми воювали, то ми воювали, ми ще не ховали за горку. Там що за понабиралося їх стільки з того боку? Що, йдемо рішати? Ну йдемо. Рішаємо ті всі проблеми. Коротше, що ж вам сказати? Я вже казав, що я був командиром танка, блядь. Ну. О-о-о, виїжджає. На, га! Нас пробили чи що? Другий раз? А ні, то танкуємо. Не пробивають нас. Що ти хочеш? О, завалили нашого. Що, підпер нас, бля? Та, давай, давай, виїжджай, виїжджай. Ха, блін, щось не получилося. То таке. Ніхто ж не получає. Ха. Що ми виїжджаємо трохи вперед, не боїмося, не боїмося, будемо на такому мамонті. Ха. Коротше. Зараз тут, певно, буде файно. Отак, відірвані руки, ноги, кров повсюди, мозги, ха, отак вам. Ще говорю, бля. Щось плету. Коротше, перестрілюємося далі. Добре, коротше, я вам скажу також, що добре, що німаки не придумали той танк до кінця Другої світової, бо то був би капут нам. Я бачу, він роздає всім. Перше казав, бля, внуку, що поганий танк, як то так? В німці файний танк, ну ти перший був файний, але твій якийсь дуже велике, якесь, ну, неповоротке. Але, бляха, я вижу, що то файний танк, я вам скажу. От во, що то совєт біля нас крутить, що це такий малий піддюк? На! О, все, добавились. Коротше, давайте я вам якусь розкажу історію. Про якусь історію з війни, як ми воювали. Добре? В кінці 41-го року наш КВ-1 заглох на нейтральній полосі. Німці довго стукали по броні. То його пропонували екіпажу здатися. Але я казав, ні, ніфіга, не здаємося, ніяк. Ні в якому разі не здаємося. Ми відказались від того. Тоді німаки зачепили нашу КВшку до своїх двох легких танків, щоб відтягнути наш танк до своїх і потім нами розправитися. Ха, коли вони почали буксировку, то наш КВ-1 завівся, напевно, запуск толчка. І ми притягнули німецькі танки до наших позицій. Прикиньте, який КВ-1 був моцний танк. Моцніший був. У нас був трохи дурний екіпаж, але то таке, ми навіть все одно роздавали всім.
То во, що таке? То такого не було, блядь. Ну, підказує мені син, що то я американець, блядь. Та ні, я з американцями не воював. Трохи не то його, во виїжджає він. О, ти дивись на нього. Ти дивись, він нам диркало пошкодив. Ну то таке. Коротше. А, як так? Як так? Коротше, що ще можна вам сказати? Кото ще вам історію розказати, я навіть не знаю. Ти куди лізеш, блядь? Две, получив, ой, там дав. Так не файно, пше ні. Короче, крутимся, щось крутимся, блядь. То його ззаду вже їде. Де так можна? Здихає, як пес дикий. Ну, а нам поміг наш братан. Короче, тремсі, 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 і нема з того толку. Вже нас, бля, майже завалили. Ну, коротше, то таке. Не знаю, чи я щось нормальне говорю, чи ні, бля, я не шару в танках. Але зато я знав, що то в німецький був файний танк. Добре, що й не воював, то єдне. Коротше, що я скажу тим всім, що зарядженому Е100 в дуло ще не дивлять. Можна відхватити файно. Дивись, дивись, пукалка тому хоче мене пробити. Та що ти сі цілиш той лючок, ти його і так сюди проб'єш. Коротше, їдемо далі. Все-таки, що я вам скажу? Танк файний, двічі, блядь. То мені син, той якийсь син, внук, показує, що вже 7913 ми набили і 2340 ми танканули. Не знаєш, таки танканули, певно. А, заблокували броньою, не пробили нас настільки. Ну, файно є. То трохи той танк тащить. Ну, не світить нічого, ну то понятне діло. Я на кивеші ганяв, теж нічого не світив. Таке, бляха, корито, ну киве наше було трохи файне, танкувало. Бля, не пробивали нас. Але все одно, блядь. Я би того танка голими руками би завалив, то 100%. О, диви, все, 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 виїхав, думав, а, смішний хлоп.
Що, коротше, якщо вам всі подобає анекдоти всякі, ще щось, то ставте лайк, може, ще якесь відео таке буде. Хоч я не знаю, що таке лайк, ну, то мені того внук збоку пише, щоб я прочитав, щоб ви ставили лайки, розказували своїм друзям. Ну, таке я взагалі не шару в тому ютубі, кому воно сі здало. Розумієте? Таке во. Ну добре тоді, що всім добре, всім файно відсвяткувати, багато не пити, щоб ви не стругали далі, ніж виділи. Щоб у вас не було подорожі з Бухаресту в Рігу. Коротше, багато не пийте. Пийте солодку воду, то я до молодших звертаюся. Що не починайте пити. Ну, коротше, з вами був дід Панас. Всім до побачення, блядь. Якщо схочете, то ми ще всі зустрінемо. Все, дай Боже. Як то кажуть, всі до бідзень. Ми колись так говорили. Коротше. Польську трохи знаю. Коротше. То так трохи передали. Отако скажу я вам. Ну все, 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 пока, бо вже мене забирають від мікрофону, все.
Добрий постріл. Ціль зрозумів. Я стежу за ціллю.